У сфері дотримання правил військового обліку існує адміністративна відповідальність, стаття 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення, та кримінальна відповідальність, стаття 337 Кримінального кодексу України. За чинним на сьогодні правилами військовозобов'язані повинні перебувати на військовому обліку, прибувати за викликом до ТЦК, після прибуття до нового місця проживання в 7-денний термін стати на військовий облік, повідомляти ТЦК про зміну персональних даних, надавати ТЦК документи, що підтверджують право на відсрочку під час мобілізації, проходити медичний огляд. Отже, якщо котре із перерахованих правил буде порушено військовозобов'язаним, він може бути притягнутий до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Кримінальна відповідальність за статтею 337 Кримінального кодексу України настає, коли мова йде вже не просто про порушення загальних правил військового обліку, а саме про ухилення військовозобов'язаного від військового обліку. При цьому обов'язковою ознакою складу такого кримінального правопорушення є отримання військовозобов'язаним попередження про настання такої відповідальності від керівника ТЦК. Отримання такого попередження повинно бути засвідчено підписом військовозобов'язаного. Для отримання додаткових роз'яснень даного приводу або для іншої правової допомоги звертайтесь, контакти для зв'язку зазначені на відео.